Фаза новонародженості від нуля до двох місяців. Що відбувається з дитиною в цей час? Давайте поговоримо про це. Період новонародженості – це момент, коли життя вперше тисне на газ. Дитина ще не має характеру, звичок, уявлень про світ, але вже має головне – це відчуття. Уяви, ще вчора вона жила у м'якому, теплому, стабільному просторі, де не було ні яскравого світла, ні холоду, ні ваги тіла, яке треба тримати. А сьогодні різкий перехід. Світ блимає, повітря холоднішає, гравітація тягне донизу, звуки стають гучними і хаотичними. Це перша велика криза розвитку. Перехід із біологічного існування до першого контакту із соціальним світом. Уже в ці перші дні дитина реагує на світло й темряву, чує голоси, відчуває ритм, у якому дихає та рухається мама. В неї працюють базові рефлекси – смоктальний, хапальний, пошуковий. Її психіка ще не сформована, але запущені всі сенсорні системи, які збирають інформацію про світ. Головні потреби в цей період максимально прості. І вони не про виховання, не про зручність, а про виживання психіки. Дитині потрібно тепло, тілесний контакт, годування, ритм, ніжність середовища, нові враження, але дуже дозовано. Світ для неї занадто гучний, і дорослий у цей період стає її буфером між хаосом і безпекою. Наприкінці першого місяця з'являється надзвичайно важливе новоутворення – комплексозивлення. Це перша соціальна реакція – рухи, збудження, усмішка, коли дитина бачить або чує дорослого. Це момент, у якому вона вперше ніби каже: «Я бачу тебе, я відчуваю тебе, через тебе я розумію світ». Дитина ще не усвідомлює різницю, але реагує інакше на предмет – зосередженням, на людину, емоцією. Це перший крок до формування психіки як соціального явища. Що важливо знати батькам? По-перше, пом'якшуйте перехід з безпечного внутрішнього середовища мами в світ. Більше контакту шкіра до шкіри, тепла, плавності, носіння на руках, спільний сон у безпечному форматі. Такий м'який місток формує нервову систему з нижчою стресовою реактивністю в майбутньому. По-друге, у цей час безпека важливіша за режим. Немовля не маніпулює і не вимагає, воно лише потребує забезпечення базових потреб. Тому годування як базова потреба в їжі, спокійна, врівноважена реакція на плач дитини, емоційна і фізична присутність мами з малюком, спільний сон мами і малюка. По-третє, стабільний і безпечний дорослий у цей період сигналізує емоційно стабільний стан малюка. Голос, запах, дотики – усе це стає для малюка першою навігацією. На ці сигнали він налаштовує свою нервову систему. Тому обов'язково турбуйтеся про себе. Емоційний стан батьків чутливо сприймається дитиною. Стабільний дорослий – спокійний малюк. Спокійний дорослий – це не просто фон, це основа майбутніх емоційних реакцій малюка. Період новонародженості короткий, але визначальний. Це час не розвитку навичок, а формування першої, найпримітивнішої, але найважливішої довіри до світу.